Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би зупинитися на одній новині, яка попала мені на очі і яка зовні виглядала досить позитивною новиною, бо там йшлося про те, що омбудсмен, який існує в українській владі, висловився щодо затримання людей на вулицях співробітниками Т Ц К. Тобто він однозначно сказав, що вони не можуть цього робити. Він висловився проти того, щоб вони ходили по вулицях і затримували людей там, де їм захочеться. Здавалося б, знов-таки, це виглядає досить позитивною новиною. Невже в уряді вирішили, що існують якісь права людей і їх треба поважати і дотримуватись? Але далі, коли ми прочитали повідомлення про, про ці вислови омбудсмена, то стає зрозумілим, що ні, нічого позитивного там абсолютно немає. Тобто так, він висловився за те, що е, співробітники Т Ц К не можуть, як він висловився, не можуть затримувати людей на вулиці, але, на його думку, е, вони мають просто звертатись до поліції і разом з поліцейськими вже робити все, що їм захочеться. Тобто зупиняти людей на вулицях, перевіряти документи, затримувати, доставляти їх туди, куди потрібно і так далі. Тобто, якщо людина е, розуміє, що чогось чиновнику або якомусь працівнику державної установи не можна робити, то тут з'являється нібито привід для того, щоб звернутися до поліції по захист. Тобто, якщо якась людина неправомірно вас зупиняє на вулиці, то ви можете звернутися до поліцейського, і він має вас захистити, тобто він має зупинити неправомірні дії. Але насправді ми бачимо зовсім іншу історію. Це ті люди, які здійснюють неправомірні дії, звер... мають звернутися, на думку омбудсмена, до поліції і таким чином перетворити свої неправові дії на правові. Тобто ми бачимо ситуацію, коли е, якщо чогось не можна робити, але ви звертаєтесь до поліції, і поліція, кришуючи те, що не можна робити, перетворює це на те, що можна робити. Тобто, якщо самим е, ТЦКшникам не можна затримувати людину, то разом з поліцейським це вже дозволено, ніяких проблем. Хтось може сказати, що ну, поліцейські, вони ж перевіряють документи, вони можуть перевірити особу, там ще щось таке, доставити кудись людину там відповідно. Але тут треба розуміти, що якщо немає оцього рейду, про який, до речі, говорить так само омбудсмен, що якщо немає рейду, то немає і підстав для перевірки документів. Перевірка документів має відбуватися, якщо у поліцейського є якісь досить ґрунтовні підстави для цього. Тобто, коли людина порушує правила, коли людина порушує якісь закони там і так далі. Ну, тоді у поліцейського може з'явитися підстави для того, щоб перевірити документи. Ми зараз не говоримо про права людей, тому що права людей систематично ігноруються. І, і, але тут мене більше цікавить позиція якраз омбудсмена, який нібито існує для того, щоб захищати права людей. Але знов-таки, зверніть увагу, в своєму, в своїм заяві омбудсмен не сказав жодного слова про права. Він просто каже, не можна. Тобто якісь речі можна робити, а якісь речі не можна. Тобто він, омбудсмен, людина, яка ніби має захищати права, він оперує поняттями тільки поняттям дозволу, тобто що дозволено, а що не дозволено. Тобто якщо начальство дозволило, то можна, а якщо начальство не дозволило, то не можна. А де тут права, можете ви запитати? Ні, про права тут навіть не згадується. До речі, чому не можна? От хочеться запитати того ж самого омбудсмена. А чому ТЦКшник не може зупинити людину на вулиці? От, наприклад, прикордонник, він же зупиняє людину, яка виїжджає, чоловіка призовного віку, який виїжджає за кордон. Він його зупиняє і повертає назад. Він також не може, в принципі, цього робити, бо він порушує цим е, конституційні права. Взагалі права людини як такі. Але ж тут питання у омбудсмена не виникає. Він не каже, що вони не можуть цього робити. Ні, можуть, тому що їм дозволено. <laughs> Вище начальство їм дозволило. А от ТЦКшник, який також зупиняє людину призовного віку на вулиці, то тут йому нібито не можна. Це абсолютно волюнтаристське трактування якраз підходу до прав людини. Вони не визнають права, вони оперують виключно своїми політичними інтересами. Тобто те, що владі вигідно, вона робить, незважаючи на те, що порушує права. А якщо вона е, робить якісь речі, які вона відчуває, що їй невигідні, то вона підключає до цього омбудсмена. Хай нібито він захищає якісь уявні права українців. Ні, ніяких прав українців тут ніхто не захищає. І, і фактично ми бачимо, що е, влада може робити з українцями все, що завгодно. Е, просто змінюючи формат, так би мовити, оцієї агресив, оцього агресивного насильства. Додайте до е, ТЦКшника поліцейського, і вже це можна. Можна робити що завгодно. Ніяких проблем з цим не виникає.
Це зайвий раз нагадує нам про те, що держава і право – це поняття несумісні. І взагалі, коли ви чуєте якісь слова на кшталт «правова держава» або там правові якісь норми в державі, то ви маєте розуміти, що вам просто морочать голову. Держава – це є за своєю природою система агресивного насильства, тобто агресивного порушення прав власності людей. І, а затримка людини на вулиці – це порушення її права власності на себе. Перше фундаментальне право власності. Так само, як і заборона, наприклад, на виїзд. Це також порушення права власності людини на себе. Конфіскації оці, про які вони говорять, у вигляді е, покарання, це також порушення права власності. Тобто ми бачимо, що е, держава, вона не дотримується правових норм, тому що вони суперечать її е, природі. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Щасливо!